Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про оскарження письмового повідомлення про підозру на етапі досудового розслідування. В березні дві тисячі вісімнадцятого року набули чинності до Кримінального процесуального кодексу, згідно з якими стало можливим оскарження повідомлення про підозру зі спливом двох місяців з моменту її вручення. На практиці виділяють два основних види оскарження повідомлення про підозру. Перший пов'язаний із відсутністю достатньої кількості доказів, із неналежним обґрунтуванням, із недоведеністю або із неправильною кваліфікацією. Цей вид оскарження важко назвати ефективним одразу по декільком причинам. Перша з них полягає в тому, що слідчі судді не дуже охоче сприймають такі аргументи і зазвичай відмовляють у задоволенні скарг на тій підставі, що зараз не та стадія кримінального провадження, де встановлюється вина. Друга причина полягає в тому, що навіть якщо повідомлення про підозру буде скасовано на е, таких підставах, стороні обвинувачення ніщо не заважає виправити допущені помилки і вручити нове повідомлення про підозру. Другий вид оскарження повідомлення про підозру оска-, пов'язаний із відсутністю необхідних реквізитів і відомостей, які мають міститись в повідомленні про підозру, або із допущенням е, процесуальних помилок при врученні повідомлення про підозру. Такі аргументи слідчі судді сприймають охоче і доволі часто скасовують повідомлення про підозру на таких підставах. При цьому треба мати на увазі, що у сторони обвинувачення завжди залишається можливість вручити нове повідомлення про підозру, причому процесуальні помилки при врученні повідомлення про підозру далеко не в кожному випадку можна виправити. З вами був адвокат ЮрійРадзієвський. Я бажаю всім гарного дня, знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.